Ніколи не слухай родичів. Я добре пам'ятаю той момент, коли сказала рідним, що хочу спробувати продавати товари з Китаю. Всі просто посміялися мені в обличчя, мол, куди ти лізеш, ти ж нічого не вмієш, ти гроші просто втратиш і залишишся ні з чим. Мені було дуже боляче це чути, було страшно навіть думати, що якщо не вийде, я справді залишусь ні з чим. Але ще страшніше було сидіти і мовчки слухати, як мене принижують. Я почала шукати варіанти, як це реалізувати, натрапила на телеграм-канал, де пояснювали все від А до Я, як обирати товар серед тисячі варіантів, як перевіряти постачальників, як домовлятися і як працювати з каргокомпанією, щоб не втратити гроші. Це все було для мене абсолютно нове, я взагалі не знала, з чого почати. Кожен крок робила з тремтячими руками, я годинами гортала канал, виписувала ідеї, дивилася, що зараз у тренді, зупинилася на простих, але потрібних дрібничках: органайзери для кабелів, речі для подорожей, саме те, що люди точно куплять. Підібрала кількох постачальників, перевірила відгуки, домовилася з карго, щоб усе доставили і перевірили прямо в Китаї. Замовила першу маленьку партію всього на $200, страх був величезний. Створила інстамагазин, виставила товар і стала чекати, і пішли перші продажі. А далі ще, через 3 місяці я вже заробляла $1000 щомісяця. І знаєте що? Сім'я, яка сміялася з мене, тепер кажуть: добре, що ти не послухала нас тоді. Я не шкодую ні про одну безсонну ніч, ні про той страх, бо тепер я маю свою справу, яка приносить мені задоволення. Посилання на телеграм-канал у шапці профілю.